Спостерігаючи увесь цей сюр, і при тому, коли вони доповідають про тернопільський випадок, де але звичайних громадян України обливали ним, забирали транспортні засоби, щоб ви розуміли, Тернопільська область чергові доповідали Дімі Місюку телеграмами про ситуацію, яка відбувається. Повинно було реагувати ВСП Західного регіону. Дивним чином Діма Місюк не відреагував протягом 2 тижнів, відреагувала поліція Тернопільської області. Це не поодинокий випадок. Як це називається? Умисна деморалізація. Слідство встановить, Дімі Місюку русські платять руськими рублями за деморалізацію у час війни, американськими доларами. Поки, на мою думку, цього внутрішнього ворога не притягнуть до відповідальності, ми будемо продовжувати. Відтак, всі свавілля, які вам відомо про Діму Місюка, про ВСПшників, які замість ВСП зробили з цього свій заробіток в доларах, пишіть, ми будемо далі висвітлювати.